Привіт, Baby Світ! Сьогодні у нас на огляді модель автокрісла для немовлят від німецького бренду Britax Romer Baby SAFE PLUS SHR 2. Ця автолюлька призначена для використання з перших днів життя малюка і до 1 року. Визнане переможцем в численних номінаціях категорії 0 та 0+. Одна з останніх одержаних нагород – бронза в категорії «Дитяче сидіння для немовлят» від Project Baby Awards 2016 року. Розглянемо цю переноску трохи детальніше. Характеристики. Люлька може встановлюватись для дітей від народження до 13 кг. Цієї ваги дітки зазвичай досягають до 13 місяців. Крісло встановлюється в автомобіль двома способами. Воно може кріпитись на базу Baby Safe Isofix Base та Baby Safe Bolted Base. У нас представлена Baby Safe Isofix Base. Така база кріпиться лише в автомобілі з кріпленням Isofix. Фіксація відбувається доволі легко. Присутні індикатори, які показують, чи правильно встановлене крісло. Для додаткової фіксації присутня опорна нога, що також оснащена індикаторами правильності установки. Завдяки їй крісло стає значно стійкішим. Присутня також пластина, що впирається в автомобільне крісло. Вона зменшує силу відскоку люльки під час зіткнення. Дуже зручно і просто до бази кріпиться автолюлька, а індикатор в передній частині платформи показує, чи добре вона встановлена. Зняти переноску можна натиском кнопки в передній частині бази. Автолюлька із базою – це дуже зручно, адже база може залишатися в авто, а люльку ви можете переносити куди завгодно. Також для кріплення люльки в авто можна використовувати звичайний трьохточковий ремінь безпеки, який є у кожному автомобілі. Цю люльку можна встановлювати проти ходу руху авто, спинкою вперед. Для цього потрібно повернути люльку, а ремінь провести через сині направляючі біля підлокітників крісла та через велику синю направляючу ззаду крісла. Звичайний п'ятиточковий ремінь безпеки. Кращого способу кріплення дитини на сьогодні, мабуть, ще не винайшли. Забезпечує максимально ефективний захист дитини при зіткненні із усіх боків. Ремінь можна регулювати. Щоб ослабити його, потрібно натиснути на кнопку спереду у отворі під чохлом та потягнути за ремені. Щоб натягнути їх, натисніть на ту ж кнопку та потягніть за додатковий ремінь спереду крісла, поки дитина не буде надійно зафіксована.
Крісло оснащено системою D-SIP. Вона надійно захищає маля у випадку бокового зіткнення, зменшуючи момент сили удару та розсіюючи енергію по всій конструкції автолюльки, максимально відводячи її від тіла маляти. М'які боковини створюють своєрідну захисну оболонку для крихітного пасажира, знижують ризик дитячих травм при бокових ударах, оскільки поглинають силу удару. Унікальна технологія LifeLet. Завдяки їй висота підголівника регулюється одночасно із зміною кута нахилу дитини у люльці. Це забезпечує малятку оптимальне положення, що не несе шкоди хребту. Плечові ремені також регулюються автоматично, разом із підголівником. Для регулювання нахиліть підголівник вниз та виберіть потрібне положення. Крісло оснащене зручною ручкою для переноски. Вона легко регулюється у трьох положеннях, всього лиш натисканням невеликої кнопки зверху на ручці. Переноска без проблем переставляється між візком та автомобілем, залежно від потреби. Кріпиться до візків за допомогою адаптера Click and Go та легко знімається. Достатньо лише натиснути на велику кнопку зверху на ручці люльки. Піддашок із захистом від вітру та ультрафіолетового випромінювання рівня 50+ забезпечує додатковий комфорт під час поїздок в авто чи у візку. Люльку можна переносити, не знімаючи його, оскільки він не прикріплений до ручки. Чохол швидко знімається, при цьому не потрібно від'єднувати ремені безпеки. Також його можна прати у пральній машинці, тому ваш малюк може спокійно перекусити в далекій поїздці. Інструкція користувача стане вам у пригоді. Знаходиться вона позаду крісла. Вага переноски 4,7 кг. Автокрісло люлька призначене для найменших. Запатентований вмонтований механізм забезпечує малятку оптимальне положення з перших днів життя. Тому це ідеальний варіант для транспортування дитини з пологового будинку додому. Просте у встановленні та користуванні, легко переміщається між автомобілем та візком. Також люлька схвалена для використання в літаках. Сподіваємось, наш сьогоднішній огляд був для вас корисним. Підписуйтесь та залишайтесь з нами.